Ми, мінометники підрозділу "Фенікс", помстимося за кожну вашу випущену ракету, за кожне влучання в дитячі будинки, житлові будинки. Діти не повинні страждати в цій кровавій війні. Ми знищимо кожного, хто причетний.
Ми, мінометники підрозділу "Фенікс", помстимося ворогу за жорстоку атаку по дитячій лікарні "Охматдит". Вогонь!
Підрозділ "Фенікс" мститься за всіх жертв чергової панічної атаки московських нелюдів по дитячій лікарні "Охматдит". Відчуваємо, що зробимо все, щоб всі винні понесли покарання. Смерть окупантам! Постріл!
Сьогодні постраждали діти, а ми, в свою чергу, зробимо все, щоб ви за це відповіли.